Якщо ти лягаєш спати о шостій вечора, то спиш до восьмої вечора. Тобто, якщо планував лягати до ранку, то треба одразу ж лягати знову. Нагадати, в якому році з'явились ігри, де можна було вибрати точний час сну на дієгетичному інтерфейсі? Коротше, відкриті світи, як у Far Cry два, досі сміються з того, що можна було хоча б примітивно змінити у ремастері Days Gone за декілька годин роботи. У грі досі не можна змінити рівень складності вище середнього, і окей, зрозуміло, що не можна змінити зі складного на середній, але не можна навіть з середнього на складний. Це вже просто треш, як на мене. Герой досі не вміє плавати. Тут вже зрозуміло, що додавання плавання більш підходить для ремейку, який цій грі вочевидь не потрібен, але все одно неприємно повертатись у гру, за яку просять додаткові триста гривень з усіма її головними мінусами. Це при тому, що у проєкті досі купа абсолютно тупих багів, заради фіксу яких по-нормальному і створюються подібні ремастери. Ще у Days Gone все і зараз доволі дивно зі звуком, немає зручного пояснення, які налаштування обирати, а самі звукові профілі об'єктивно слабкі, дуже погано налаштовується яскравість, на середині повзунка у темряві не видно нічого від слова зовсім, а при пересуванні буквально на один пункт ліхтарик вже світить занадто яскраво і може сліпити вас, особливо при грі вночі. Теж можна було пофіксити у ремастері у два кліки. І ось тут ми підходимо до головного, того, що допоможе нам розібратись з формулою успіху. Цей самий сліплячий ліхтарик героя залишився непропрацьованим, як і в оригіналі. Він світить за спину, коли горить на грудях у Дікона, і направлений вперед. По-перше, це дає нам остаточну відповідь на питання, а чи потрібен цей ремастер гравцям? Стає очевидно, що в такому вигляді ні. Це халтура і бажання зробити ще грошей.